Всім доброго часу суток, вискочили ми на коп. Походимо. Виско... Виїхали іменно в розвідочку, тобто ми тут не були ще ні разу. Пошукаємо, подивимося місця. Тут такі пагорби, знизу русло йшло. Теж от і пішло, і геть до водойома. Ну, тут по кукурузі походимо. Вітер, звісно, то вам погано трохи може чути буде. Ну, але будемо показувати. Находочки будуть хороші попадатися, будемо показувати. Колега вже перву, перву находочку, каже, якусь таку цікаву знайшов.
Не, то опять крышка. Не. Крышка. А может, не крышка, хрен.
А, все від батарейок.
Може.
Задня ця жопка.
Но я дивлюсь, оно мне, знаешь, сначала как будто бы цифры какие-то.
Ну да, монета.
А, там же есть маркировка.
Ну. Коротше, ходимо по цьому п'ятачку. Земля промерша, але вже копається. Тобто сложно, за що того, що тут глина, важко копати. Але копається, промерша на тридцять сантиметрів. От у мене сигнал, я копаю. От. Раз штик лопат, далі вже м'яке пішло. Ну, викопаю цей сигнал, щось цікаве буде, то покажу вам. От у нас сигнал такий попався. Пригаючий. Даже двойний, я би сказав. Копати тут важко, бо глина. п'ятдесят чотири сигнал. А, от щось. А, колечко. Таке от. Це з конської упряжі. Штучки. Ладненько, будемо шукати далі. От такий коп, бачите. В грязі. Але вже охота була виїхати покопати. Колечко медне з конської упряжі. Ладно, шукаємо далі. От сигнал у нас. сімдесят шість. Ну, пригаючий, короче. Йде в разброс. Так, подивимося, що у нас тут. Копається тут легше внизу, тут видно сніг. Сніг був. Подивимося, що у нас тут. Падає железо, значить железо походу.
Може ні, сейчас да. Не. Да, железяка. А, кольцо, як всегда, железное. Даже два кольца в куче. Через що такі фони були? Хорошо. Вот у нас сигнал попався. пятьдесят девять, пятьдесят, пятьдесят шесть, пятьдесят девять прыгай. Сейчас подивимося. шістдесят стало. Якась дюралька, щось таке. Це вже друга мені попалася. От у нас сигнал попався. шестьдесят четыре, шестьдесят пять четкий. шестьдесят шесть четкий. Опять ця сама бляшка. Що це таке було, непонятно. У нас сигнал попався. семьдесят два, семьдесят. Це так динарики валять. По семьдесят семь він уходить. Наших девяносто два. О, хрестик. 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 Такий хрестик у нас попався. Ну це походу алюміній. Зараз помиємо, подивимося. Дуже легкий.
Целый или ломан?
Ні, ціле ушко трошки заберу.
Нет, тут сила ушко будто бы, не?
Ну, ціле, просто завернуто трохи.
Там вообще заебись целенький.
Такий хрестик.
Вот там еще якийсь чертик распятый. <laughs>
Алюміній, походу.
Алюминий.
Але така патіна прикольна, біленька-біленька.
Но.
Ось така находочка у нас. Ось така ямка. Це пословиця, хто там каже. Болт вам на тридцять два, чи як там говорять правильно. То хто викопає болта на тридцять два, звертайтесь, ми викопали ключа на тридцять два. З такої ями достав такий ключ. Все, закінчили ми коп. Будемо собиратися, їхати домой. Цікавого нічого не знайшли. Ну, ми виїжджали, нові місця шукали, розвіятися, подивитися, копається. Копається місцями нормально, вообще м'ягенько, як літом. А місцями вообще лопату вбити не можна, замерзше ще. Ну, але при такій погоді до кінця тижня, я думаю, воно повністю підтане, можна буде копати. Находки ви всі бачили, цікавого нічого. Але розвіялись. Зараз сезон починається, будемо їздити копати. Все, всім удачі, всім пока.